Чи бувало у вас таке, що ви, читаючи гороскоп, думаєте, що це дійсно написано про вас і так точно вони все вгадали, ніби вони вас знають? Або ви слухаєте промову якогось політика, і він розповідає в своїй промові про те, що вирішить проблеми, які стосуються саме вас. Або ви проходите психологічний тест в інтернеті, потім читаєте результат і думаєте, точнісінько, це про мене. Так, можливо, десь є якісь неточності, але це дещиця порівняно з усім тим, що вони сказали правильного. І ви дивуєтесь з того, як про вас можуть знати ці всі люди. А що, якщо я розповім вам про те, що за допомогою ось таких ось прогнозів, гороскопів, передбачень і надзвичайно влучних промов люди, які це роблять, підбирають доступ до вашої свідомості. Цікаво? Дивіться далі. Що ж, привіт, шановні мої глядачі! З вами знову Сан Санич, ви на каналі Темний Доктор. Сьогодні розповім вам таку цікаву історію, як за допомогою ось таких ось астрологічних прогнозів, влучних промов можна отримати доступ до вашої свідомості і завантажити туди будь-яку думку і будь-яку ідею, яка потрібна людині, яка, власне, вам це і говорить. Почнемо з того, що я сказав. Гороскопи, гадалки різні, видатні політики, маркетологи. Багато хто, багато хто з них використовують один цікавий прийом в психології, називається він ефект Форера. І ось що я вам можу розказати про ефект Форера, якщо вдаватись в історію цього феномена. Ефект Барнума Форера, або просто ефект Форера, це когнітивне спотворення, через яке люди схильні сприймати загальні, розмиті описи особистості як точні й унікальні характеристики саме їхнього характеру. Як його відкрили? У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році психолог Бертрам Форер провів експеримент зі студентами. Він дав їм індивідуальний психологічний аналіз, який насправді був однаковим для всіх, і попросив оцінити його точність за п'ятибальною шкалою. В середньому студенти оцінили опис на чотири цілих двадцять шість сотих з п'яти, хоча тест складався з доволі загальних тверджень, наприклад, ви маєте великий невикористаний потенціал, ви інколи сумніваєтесь, чи зробили правильний вибір, ви хочете, щоб інші вас любили і захоплювалися вами, і часом ви відкриті та товариські, а часом замкнені й обмежені. Звучить знайомо?
Чому це працює? По-перше, люди завжди бажають знайти сенс. Вони схильні шукати закономірності навіть у випадковій інформації. Друге – це селективне сприйняття. Ми звертаємо увагу на те, що підходить, і ігноруємо те, що не збігається. І третє – це потреба у визнанні. Ми все ж таки хочемо вірити, що нас добре розуміють. Сьогодні ефект Форера широко використовується у сфері масових комунікацій та реклами. Основні сфери застосування включають астрологію та псевдонауку, маркетинг та рекламу, таргетовану рекламу, соціальні мережі та алгоритми персоналізації і політичну агітацію. Ефект Форера він сам по собі має певне негативне значення, тому що він може використовуватись як шахрайська схема уже в тому вигляді, який він є. Тому що вас можна переконати в тому, що ви саме така людина, якою вас описують. Тобто вас можна переконати, що для вас підбирається персональна пропозиція, вас можна переконати в тому, що будь-яка гадалка або будь-який маг і чародій знає про вас дуже багато, а отже він може передбачати ваше майбутнє, і якщо ви заплатите йому достатню купу грошей, то е, він передбачить майбутнє, він е, там спрогнозує якісь негаразди або усуне ці інші негаразди, які виникнуть в цьому майбутньому. Тобто з вас можна зробити довірливий грошовий мішок, з якого можна діставати і діставати е, кеш для того, щоб далі накачувати вас своєю брехнею, в яку ви будете вірити. І це, ну, жалюгідно насправді, тому що дуже багато людей ведуться на ось таку от штуку, і це не тому, що вони дурні. Навіть найрозумніші люди іноді ведуться на всю цю штуку. Чому? Перш за все, тому що нам всім хочеться чути про себе щось гарне. А згадайте, як починають розмову всі оці ось маги-екстрасенси. Вони розповідають вам про вас. Вони розповідають вам про те, що в вас, як в особистості, є гарного. До прикладу, ви досить вмотивована людина, ви досить амбіційна людина, ви досить там добра людина. От, і ви такі, ну да, я добра людина, я амбіційна, я досить вмотивована людина. А потім вони кажуть, але, і ви такі, як але? Не може такого бути. І вже ваша увага прикута до цього але. І вони починають насипати вам якусь іншу протилежну сторону вашої медалі, по типу, але ви іноді відчуваєте страх, що у вас нічого не вийде, або ви іноді відчуваєте втому, або якщо ви комунікабельна людина, то іноді вам хочеться побути на самоті. І ви погоджуєтесь з цим, тому що так воно і є. І це не тому, що вони про вас це знають. Вони знають це про кожного з нас, бо Погодьтесь, в будь-який період часу кожна людина може бути комунікабельною, але іноді їй хочеться побути на самоті. Або навпаки, ви досить закрита в собі людина, і вам хочеться іноді вийти в люди і десь щось себе проявити. І ось такі от суперечності, вони е, приковують вашу увагу, і ви вже слухаєте до кінця, що ж скаже цей екстрасенс. Не на сто відсотків діє така схема, тому що е, люди є різні, і тому, от, наприклад, гороскопів існує аж дванадцять видів, один та й вам підходить. Але як вони знають, який вам підійде? Да в принципі байдуже. Тому що у людини є така цікава річ, і вона вже існує у нас на біологічному рівні. Це вибіркова увага. Ви е, за допомогою ось цієї речі, вибіркової уваги, ви розвантажуєте свій мозок, тобто він сприймає ту інформацію, яка йому потрібна, або яка йому вже знайома, і не сприймає ту інформацію, яка йому не знайома. Коли працює ця штука? Ця штука працює на рівні наших стереотипів. Тобто, коли ви сприймаєте якусь нову інформацію, ви, скажімо так, гвалтуєте свій мозок новою інформацією, він вимушений думати, він вимушений працювати і засвоювати якусь нову інформацію. Коли ви розслаблені, нову інформацію ви не сприймаєте, ви просто йдете уже тими доріжками, які у вас в цьому мозку є. І тому ваша увага вихоплює з середовища лише ті речі, які їй знайомі. До прикладу, ви знаєте про себе, що ви екстраверт, так? І почувши про те, що ви екстраверт, ви погоджуєтесь. Далі йде перелік якихось е, якостей, які можуть не відповідати вашому характеру. І ваша увага фільтрує їх, відкидаючи, тому що їй це не цікаво. Вона знає про вас, що ви екстраверт, і ви вже з цим погоджуєтесь. Все. Далі ви чуєте ще якусь підходящу про вас тезу, і ось ця ось частинка пазліка, вона вставляється в вашу картину, і ви думаєте, о, ще, о, це правильно, так, це про мене. Ну, взагалі, в принципі, все точно, так, так, цей гороскоп був досить точним і досить влучним про мене. Значить, вони про мене таке щось знають. Значить, це десь правда, це десь щось є. Ось такий ось і є ефект Барнума Форера, який дуже часто використовують шахраї, які дуже часто використовують політики, які дуже часто використовують маркетологи. Психологи теж користуються ефектом Форера, тому що, складаючи психологічні тести, неможливо чітко визначити вашу персону, але описати її в загальних рисах за допомогою ось такої методики вони можуть. І це страшно чому? Тому що вони підвищують свій рівень впливу на вас. І ось про це, власне, я хочу поговорити з вами трошки детальніше.
Чому важливий, власне, оцей ось рівень впливу на вас? Тому що, погодьтесь, в двадцять першому сторіччі найбільшим капіталом для нашого людства є вплив, influence. Неважливо, наскільки у вас наразі грошей, але якщо у вас в вашій соцмережі є мільйон фоловерів, ви ці гроші заробите легко. І отут справджується давнішнє прислів'я «не май сто гривнів, а май сто друзів», так? Тому що ось цей ось соціальний капітал, він зараз вийшов на перший план. Капітали стандартного типу зразка двадцятого століття зараз, скажімо так, вони минущі. А ось ваш соціальний капітал, набутий соціальний капітал, він є досить фундаментальною основою для вашого розвитку, для вашої стабільності, для вашого достатку. Це реалії нашого століття. Ми від цього нікуди не можемо дітися. І ось для того, щоб завоювати вашу довіру, дуже часто використовують ось цей ось ефект Форера. Як це відбувається? Давайте я почну трошки здалеку, як завжди. Я думаю, всі ви чули, що є така штука, як ен ел пі. Хто дивився мої відео, ви знаєте, що я вивчав ен ел пі, я знаю, про що там іде мова. В ен ел пі є така техніка, яку використовують для того, щоб завоювати довіру вашого співрозмовника. Техніка називається віддзеркалювання для отримання рапорту. Що таке віддзеркалювання? До прикладу, ви спілкуєтесь з вашим візаві віч-навіч, ви сидите один проти одного і ви копіюєте його позу, його жести, його, можливо, міміку, його, можливо, інтонації. Для чого? Ви е, віддзеркалюєте цю людину, і вона підсвідомо починає порівнювати себе з вами, а вас з собою. Вона починає ідентифікувати себе як вас, а вас як себе. Вас вона починає ідентифікувати як своє відображення в зеркалі. Якщо ви не перегибаєте палку і не мавпуєте цю людину, що дуже погано вплине на подальшу співбесіду, то у вас виходить налагодити отой стан, який називається рапортом або підключенням. Тепер уже не ви дзеркалите цю людину, тепер людина вже робить за вами всі ті рухи, жести і е, інтонації, які використовуєте ви. І тепер ви для цієї людини є, ну, що називається, своєю. Ви для цієї людини вже є особою безпечною, тому вона вам довіряє.
Як використати таку штуку, якщо ви не бачите людину, а спілкуєтесь з нею через екран, до прикладу, як я зараз з вами? Я не бачу вас. Але я з упевненістю можу сказати, що якщо я зараз називатиму е, такі загальновідомі речі про вас, ви скажете, що так, я правий, і е, ви будете довіряти мені набагато більше, ніж довіряєте, до прикладу, зараз. Таким чином завойовують вашу увагу різні діячі, скажімо так, культури і мистецтва. Будь-кому, хто хоче вам щось продати, важлива ваша довіра. Без довіри нічого в цьому світі, в принципі, не робиться. Так що, якщо ви чуєте, що хтось говорить так, ніби знає вас особисто, і ви починаєте проникатись довіри до цієї людини, поставте собі якийсь стоп, тригер, що треба перевірити, а що це за людина і звідки вона про вас знає. Бо може бути так, що це шахрай, і може бути так, що він вас дурить. Так що ось тут от треба бути обережніше. І от коли встановлюється рапорт, як схема діє далі? А далі дуже просто. Є в теорії пропаганди така штука, як перше враження або ефект первинності. Що таке ефект первинності? Людина запам'ятовує ту інформацію, яка потрапляє до неї в голову першою. Чим швидше якийсь новинний агрегатор видасть вам свіжу порцію новин, тим е, більше в нього шансів претендувати на істину. Тобто істина для нас це не те, що є правдиве, це те, що потрапило до нас в голову е, в першу чергу. І це дуже цікава штука, тому що таким чином можна сформувати спосіб мислення конкретної людини або групи конкретних людей. До прикладу, ви, як і більшість людей, живете в своєму інформаційному вакуумі, в своїй інформаційній бульбашці. У вас є певні упередження, у вас є певний інформаційний потік, звідки ви дізнаєтесь інформацію, у вас є коло однодумців, які вас підтримують і з якими ви спілкуєтесь, і е, ось цей сталий континуум інформації у вас існує у вас як гомеостатична структура, яка не міняється. Періодично в цю структуру вкидаються нові е, якісь інформаційні вкраплення, і ви їх інтегруєте в свою свідомість. Але що відбувається, коли ви не маєте власної думки про певну якусь ситуацію? Для того, щоб сформувати власну думку, вам потрібно провернути весь когнітивний процес. Як виглядає когнітивний процес формування думок? Ви отримуєте е, факти. Чисті, сирі факти. Ви знаєте ситуацію з усіх боків, ви бачили її на власні очі або бачили її в незміненому стані через якісь відео, аудіозаписи. Далі ви інтерпретуєте ці факти, дивлячись на них через призму вашої етичності, через призму вашої біології, через призму вашого, в принципі, сприйняття сенсорного як такого, тому що там теж можуть бути різні варіанти інтерпретацій. І ось після цього ви складаєте всю цю вашу інтерпретацію докупи, і у вас з'являється ваша точка зору. Погодьтесь, цей процес доволі енергозатратний, тому що він потребує від вас якоїсь діяльності. Ви маєте подумати над ситуацією. І що робить машина пропаганди, коли вона використовує ось ці ось ефекти, в тому числі ефект Форера, для того, щоб сформувати вашу думку? Вони пережовують факти, вони пропускають ці факти через свою морально-етичну схему, вони формують уже ядро думки, і далі вони вклинюються до вас в довіру, тобто ви починаєте сприймати цих ораторів, цих діячів, як тих, кому можна довіряти. І далі в ваш чистий інформаційний вакуум першочергово закидається ось це ядро уже сформованої думки. Вам не закидають чисті факти, вам закидають уже сформовану думку. А через те, що ви довіряєте цьому джерелу, це зробити набагато легше. І ось ця думка лежить в вашому чистому вакуумі, вашого чистого простору, в цій комірці, яка ще не заповнена вашою власною думкою, і вона там, ну, скажімо так, уже проростає, вона там е, усвоюється. І коли туди, в цю комірку, вже потрапляє якась інша думка, або туди потрапляє якийсь факт, який ви не знали, ваша свідомість, вона порівнює те, що у вас уже є, і те, що туди потрапляє. Якщо це схожі факти, вона приймає. Якщо це факти не схожі, вона їх просто відкидає як такі, які не підпадають під вашу точку зору. І ось тут от питання, коли ваша точка зору стає вашою. І чи це ваша точка зору насправді. Так що про це треба задуматись. Я думаю, що достатньо багато зараз використовують таких от схем маніпуляцій, тому що зараз це на часі, зараз інформаційні, скажімо так, сутички, <laughs> інформаційні війни – це досить розповсюджена практика. І тому нам з вами, як пересічним користувачам, потрібно бути обережними, тому що проти нас, а це ведеться, скажімо так, діяльність проти нас, Проти нас використовують таку от досить важку артилерію. Наші свідомості намагаються підкупити, наші свідомості намагаються завоювати, наші свідомості намагаються інтегрувати під свою систему. У кого це вийде, той і буде переможцем. І е, ось тут от потрібно розуміти всі ефекти. І ефект Форера, і ефект первинності, і ефект уже вторинної думки. Так що е, будьте обережні і фільтруйте інформацію, фільтруйте інформацію завжди. Фільтруйте інформацію аж відтоді, як тільки ви її вперше побачили, і до тих пір, поки ви не захочете щось сказати. Тому що сказані вами думки – це вже буде ваша точка зору, і вас судитимуть по ній. І якщо ви скажете щось необдумане, або ви скажете щось чуже, значить хтось таки виграв у цій битві за ваш розум. Ось така от невеличка порада, друзі. Будьте обережними, фільтруйте інформацію, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до наступної зустрічі.